Привіт моїм чудовим та прекрасним! Ви знову на Ната Підкаст каналі. Якщо ти бачиш або чуєш мене вперше, то welcome! Підписуйся на мій канал, ставай частиною нашого ком'юніті. Ми говоримо про саморозвиток, самовдосконалення, як бути кращою версією себе, а також як виховувати свою жіночу енергію. Сьогодні я би хотіла поговорити про ось цю чарівну коробочку, точніше про тих тарганів, які існують у нас, і як навчитися з ними спілкуватися і приходити до якогось консенсусу. А якщо без жартів, то сьогодні я би хотіла підняти насправді надзвичайно важливу тему, тому що дев'яносто відсотків того, що тебе оточує, як ти цей світ бачиш, як ти його сприймаєш, і взагалі все, що тебе оточує, все, що існує, і те, як складається твоє життя, воно залежить від того, якими думками ти оперуєш. Запам'ятай, запам'ятай те, як ти сприймаєш цей світ, те, як ти реагуєш, як ти аналізуєш, як ти оброблюєш інформацію, яка існує навколо тебе, це все залежить від твоїх думок. Давайте будемо відвертими самі з собою. Коли у тебе є якась ситуація, хочеш сказати те, що не залежить твій настрій від того, як ти відреагуєш на неї? Хочеш сказати, що якось ситуація не може змінитися від того, яким чином ти її сприймаєш? Звичайно, може, звичайно, може. І тому ти маєш усвідомити те, що те, як ти сприймаєш ситуацію, те, як ти на неї реагуєш, те, як ти відповідаєш на неї, від цього залежить наступні кроки, від цього залежить твоє сприйняття, від цього залежить розуміння, результат. Дівчата, я чудово розумію, що в нашому житті, в сучасному житті, з тими ситуаціями, які нас оточують, дуже важко реагувати, не стресуючи. Так, я погоджуюсь з цим абсолютно. Але ви маєте усвідомити, що якщо ви будете реагувати стресово, занадто різко, то в подальшому ви будете отримувати проблеми, які будуть впливати на ваш психічний стан. Тому дуже важливо розуміння того, як ти думаєш, про що ти думаєш, як ти реагуєш на оточуюче середовище і ситуації, які ведуть до того чи до іншого результату. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, яким чином можна змінити своє відношення до речей, як себе переналаштувати, думати по-іншому, а також як це практикувати і навчитися думати більш позитивно. Давайте з вами зрозуміємо, наші думки – це проекція того, як ми сприймаємо цей світ. Наші думки – це результат всього досвіду, який ми отримали за все наше життя. Уявіть собі, скільки є речей, які ми пам'ятаємо, а скільки речей на підсвідомому рівні на нас впливає. Розумієте, все насправді занадто пов'язано з минулим і тим, яким чином ми сприймаємо теперішнє і, по суті, будуємо собі майбутнє. Ти маєш розуміти, те, як ти сприймаєш ситуацію зараз, вона буде впливати на тебе і в теперішньому, і в майбутньому, тому що те, що ти вкладаєш собі в мозок, те, як ти оперуєш своїми думками, від цього залежить те, яким буде твоє теперішнє і в подальшому, яке буде твоє майбутнє. Тому, дівчата, давайте зрозуміємо те, як ми реагуємо на речі, те, як ми сприймаємо ситуацію, те, що ми видаємо зі своїми думками, це все має бути з мінімальною кількістю негативу. З мінімальною. Будь ласка, я хочу вас попросити, тебе особисто, кожну, кожну, хто мене зараз слухає, запам'ятай, чим більше негативу ти сама продукуєш, тим більше негативу повертається в твій бік. Все, що тебе оточує, якщо воно негативне, якщо воно погане, якщо воно тебе не влаштовує, якщо воно тобі робить недобре, це все результат твоїх думок. І давайте зараз не говорити про ситуацію в Україні, війна, ні, вона не через вас. Я це прекрасно розумію, не потрібно зараз мені тут перекручувати мої слова. Я говорю зараз конкретно за ситуації, які вас оточують, на які ви можете повпливати, бо є багато ситуацій, такі як війна Росії, через яку Україна потерпає, ви не можете нічого з цим зробити, ти не можеш, ти можеш допомогти, не знаю, волонтерити, піти на фронт, збирати мавіки. Грубо кажучи, ті речі і ситуації, які в твоєму полі впливу, якщо вони тебе не влаштовують, це результат того, що ти сама це зробила. Ви думаєте, в мене не було таких прикладів? В мене було дуже багато таких прикладів. Тому я можу це говорити, тому що я знаю, що в мене в житті було так само. Коли мене життя не влаштовувало, я усвідомлювала, що це я причина того, що зі мною відбувається щось те, чого я не хочу, щоб зі мною відбувалося. Я не на своєму робочому місці, я не туди йду по життю, я роблю неправильний вибір, моє життя складається якось, ну, зовсім не так, як би я хотіла. Знаєте, от такого плану думки і штуки, які оточують тебе, якщо ти не задоволена тим, що ти бачиш перед собою, якщо це не те, що ти хотіла, і це не те місце, де би ти хотіла бути, Це результат твоїх дій, суто твоїх. Сипте мене негативом, я розумію, що це так. Я сама приклад того, що я змінила своє життя за допомогою, в першу чергу, своїх думок. Запам'ятаєш це, далі наступні дії будуть суперлогічними. Суперлогічними. Головне – це запам'ятати і взагалі осмислити те, що ти сама результат свого життя. І якщо воно тебе не влаштовує, значить час щось змінювати. Тому, зрозуміли, дівчатка мої дорогесенькі, якщо щось в вашому житті вас не влаштовує, подумайте про це. Подумайте про це і, як я вже казала, беремо, записуємо в блокнотик, записуємо свої думки, аналізуємо, даємо собі час на усвідомлення всього, що я роблю не так, що я би хотіла змінити, і починаємо з цього роботу над собою. Наступне, про що я хотіла поговорити, і воно вже буде випливати як наступна сходинка вашої роботи над собою, це ось цей негатив, так? Ми осмислили, ми цей негатив перекрутили, подумали про те, що ага, в мене є ось це, ось це, ось це, я би хотіла змінити. Як змінити? Напевно, логічно, якщо подумати, то якщо ми хочемо щось змінювати і негативні думки нам не підходять, то потрібно думати про позитив. Тому позитивні думки, самозаспокоювання, позитивні афірмації, медитації, проговорювання вголос про себе, що ти класна, що ти гідна цього життя, що всі твої мрії збуваються. Ось цей весь позитив, він має увійти в твоє життя. Коли ти починаєш переналаштовувати свій мозок, ти маєш розуміти, що твій мозок – це комп'ютер, який працює по принципу «Ой, мені погано, в нас все погано», мозок думає, угу, програма, а все погано, робимо наше життя, тому що в нас все погано, бо ми ж кажемо, що в нас все погано. Коли ти говориш, в мене все класно, в мене все виходить, в мене ідеальне волосся, ідеальна шкіра, я подорожую, в мене є будинок, машина, в мене є кохання мого життя, в мене є чудова сім'я. Я насолоджуюсь цим світом, я сприймаю його, я кайфую від того, що в мене все добре і все буде добре, і все круто. Ось якщо ти починаєш ось такими думками наповнювати свій мозок, твій мозок починає перемикати програму отак клік, у нас все добре, в нас все здійснюється, ми круті, ми класні, в нас офігенне життя, всі мрії здійснюються, програма запущена. Якщо ти починаєш, типу, як робити фейк, грубо кажучи, свого життя, то потім це програмує твій мозок на те, що все хороше починає приходити. І насправді ти просто тупо змінюєш відношення до речей. Звичайно, давайте говорити відверто. Не відразу ти скажеш така, ой, я така класна, в мене все супер, я така крута, то все, і в мене все збувається, і я там мільярдер, і в тебе все збудеться на наступний день. У нас такого не відбувається, тому що думки – це перший етап. Далі наступні етапи, про які ми поговоримо, вони стосуються реалізації твого запланованого. Але, але, коли ти починаєш мислити в цей бік, в тебе починає оцей свіч працювати. Тому негативні думки обов'язково припиняємо, не дивлячись на те, які ситуації нас оточують. Беремо позитив максимально, наскільки можемо. І невеличка ремарка, щоб ви розуміли, в мене був такий негатив в моєму житті, що в мене навіть організм погано себе почував, і в мене було незрозуміло, що, незрозуміло, що відбувалося з моїм організмом, я фізично погано себе почувала щодня, просто жахливо. Я не хотіла навіть вставати з ліжка, просто через те, що я знала, о Боже, я знаю, про що я говорю. Якщо я кажу тобі, що спробуй це, спробуй цей свіч зробити в своїй голівонці, так? Я знаю, про що я кажу. Будь ласка, послухай мене і почни це практикувати. Ти зрозумієш, що навіть поступовими кроками, маленькими фразами, щось одне й те саме постійно закладаючи в мозок, в тебе почнуться зміни. Тому запам'ятай, мінус негатив, позитив просто топ сто. Те, що з тобою відбудеться, цей перехід, який почне все більше і більше захоплювати тебе, поглинати і так далі, розумієш? Цей перехід, він насправді дуже складний. Він дуже складний, тому що, уяви собі, в тебе є твої програми, в тебе є твоє старе життя, яке настільки з таким багажом просто в тебе сидить, і тобі потрібно від цього, по суті, відштовхнутися, спалити його, просто не залишаючи абсолютно нічого, так? І це дуже, це дуже складно, це насправді дуже складно. І, наприклад, коли я бачу дівчат, які реально мені кажуть: nata, слухай, я просто в такому кайфі, я реально, дякуючи своїм думкам, почала змінювати своє життя, і я почала насолоджуватись цим життям. Я вийшла з депресії, з апатичного стану, переборола свої травми, пішла до психолога, впоралася з проблемами, які мені не давали спокою, які тягнули мене вниз. Ці дівчата, вони настільки захоплюють, і я реально розумію, що, блін, це ж сила, це ж така проста сила, але це така сильна сила, тому що сам перехід, усвідомлення цього переходу, це вже Дуже величезний крок, дуже величезний крок. Тому, будь ласка, зрозумій, самоусвідомлення має бути присутнє у тебе тоді, коли ти старі програми захочеш переробити на нові. Тому потрібно обов'язково сприймати себе, сприймати те, що ти людина, ти дівчина, ти жінка, ти можеш помилятися, ти можеш щось не так робити, ти можеш тут налажати, а потім зрозуміти, ну окей, я налажала, але е, я можу це переробити. Помилятися – це нормально. Всі ми люди. Немає ідеалу. Давайте усвідомлювати, всі ми живі люди. Ти не можеш бути ідеалом щодня. Тому що коли ти починаєш перехід від гіршої версії себе в кращу версію себе, ти маєш усвідомити, що це все довгий процес. І він займає дуже багато днів, місяців, років. Насправді перехід в кращу версію себе, якщо ти хочеш змінити своє життя, так, я його порівнюю з харчуванням. Ось, наприклад, ти все життя їла фастфуд, гамбургери, фрі, картоплю, там забивала колою, ну, грубо кажучи, да, шаурмою заїдала і так далі. Напівфабрикати там, так, от уяви собі, ти просто постійно все своє життя до цього моменту їла тільки фастфуд. А тут ти вирішила все, прикриваємо лавочку, хочу змінити своє життя, я переходжу на здорове харчування. Ось уяви собі на секундочку, що відбувається повністю навіть на фізичному рівні, так? І на фізичному, і на ментальному. Що відбувається з твоїм організмом, коли ти просто намагаєшся злізти з поганої їжі і перейти на хорошу їжу? Спочатку в тебе думка: о Бог ти мій, а взагалі, що я маю їсти? Потім ти починаєш поступово відходити від фастфуду і додаєш собі овочі, фрукти, бобові і інші хороші речі. Цей перехід відбувається поступово. Ти не можеш в своєму організму просто сказати: так, ми з завтрашнього дня харчуємося тільки яблуками. Не знаю. Твій організм буде типу, excuse me? Буде? Буде. Буде. Але чому? Тому що в тебе є, грубо кажучи, старі програми, які ти хочеш переробити на нові програми. І твій організм, і твоя голова, твої думки, твоє сприйняття, воно все зараз навколо фастфуду. Ти маєш відійти від фастфуду, перейти на здорове харчування. Тому, будь ласка, думай, думай про це обов'язково, але пам'ятай, ти не можеш це зробити за один раз, ти не можеш зробити цей перехід за один день. Люди все життя на це витрачають. Це як здорове харчування, ти переходиш, ти змінюєш свій спосіб життя, наповнення твоє, моральне, ментальне, про думки твої.
Це твої, це твоє здорове харчування, твоє моральне, ментальне здорове харчування. Розумійте, що ти людина і ти можеш помилятися, ти можеш помилитися. Але потім ти зробиш висновки і ти підеш далі. І ти підеш далі, враховуючи, враховуючи цю помилку. І так це буде працювати. Але ти маєш робити це зрозуміло сама для себе і щиро сама для себе, тому що це твоє життя, і ти, якщо не задоволена ним, маєш право і маєш силу його змінити. Далі, наступним етапом, який би я хотіла проговорити, це якісь думки травматичного характеру, які тебе можуть до сих пір, там, ось не знаю, там щось було, але тебе воно зараз в твої двадцять, тридцять, сорок тобі не дає спати і бісить тебе, і просто злить. Типу, Боже, чого я маю про це думати, да? Дуже багато таких ситуацій, вони пов'язані з дитинством. Дитячі травми ми пропрацьовуємо з психологом, якщо в тебе є дитяча травма. Я розумію, що багато є таких, але я кажу зразу, прямо. Я свої травми пропрацювала сама. Коли в тебе є достатньо ментальної сили, коли в тебе є можливість самоаналізу, саморозуміння, ти себе починаєш любити, ти виховуєш в собі здоровий егоїзм, твої травми пропрацьовуються самі, окей? Я розумію прекрасно, зараз, напевно, теж мене закидають, типу, ці психологи чи ще хтось, та, скаже мені, ти не розумієш, ти все. В мене були травми. Я їх усвідомила і я їх пропрацювала. І я кайфую, я сама собою пишаюся від того, що я їх пропрацювала. Просто я змінила свої думки і зрозуміла те, що я хочу бути іншою. Я хочу піти в інший етап свого життя. Я не хочу там. Я не хочу там сидіти. Не збираюсь. Чому я маю там сидіти? Я хочу жити краще. Я хочу жити без травм. Чому ці травми мають мені робити проблему? Тому, будь ласка, подумай про це дуже добре. Якщо в тебе є ситуації, які пов'язані в дитинстві з твоїми родичами, чи з якимись там друзями дитинства, і ці думки, ці ситуації, вони до сих пір в тебе проходять інколи періодично, і ти ніби хапаєш себе на думці, блін, а в мене є образа на це, якесь відчуття несправедливості. Якщо в тебе є така ситуація, ти можеш вибрати спочатку пропрацювати це сама з собою. В мене є дуже крута вправа, вона мені допомагала, і, можливо, через те, що в мене не була якась занадто трагічна дитяча травма, але були такі періоди, так, коли, типу, як відчуття несправедливості, образа така дитяча або таке. Якщо це така ситуація є, то її, в принципі, можна такими практиками пропрацювати. Практика дуже проста. Достатньо Більше проводити часу сама з собою і аналізувати ці ситуації, які в тебе є. І реально от уявити на прикладі якоїсь ситуації, яка тобі принесла таке відчуття. Ти маєш зрозуміти, що ти зараз доросла людина. Ти не дитина. Ти дитиною була тоді, коли була ця ситуація. Наприклад, можливо, комусь в дитинстві казали, а ти знаєш, тобі, тобі, можливо, до лікаря може сходити, бо якось в тебе щось там ножки криві. Або, наприклад, ой, ти знаєш, ти, напевно, краще не співай, бо ти щось в ноти не попадаєш. Ну, зі мною таке не було, але в мене було з друзями таке. Такі ситуації проговорювали, тобто вони казали, блін, представляєш, або я думаю, тобі не варто так танцювати, бо ти трошки в ноти не попадаєш. Ой, ти знаєш, от вона там, от друга, да, дівчинка, ось вона більш пластична. Угу. Да, можливо, тобі на танці походити, трошечки пора пластику, можливо, трошки пластику розробити, бо ну щось, та, щось ти така дубовенька така, да? І ти розумієш, ти ось такі моменти згадуєш, і ти реально маєш усвідомити, що ті моменти були тоді. Ті моменти вже пройшли. Ті ситуації, вони, блін, та їх ніхто не пам'ятає. Ти пам'ятаєш. Твоя проблема, ти пам'ятаєш. Якщо ти пам'ятаєш, то ти маєш усвідомити, ти зараз доросла людина. Тобі ніхто за твоє сучасне життя не сказав прямо, ой, ти знаєш, в тебе якісь ноги криві, е, може тобі до лікаря сходити? Дорослі люди такого не кажуть. Вони можуть пліткувати, але вони ніколи тобі в обличчя не скажуть. Скажуть найближчі, найрідніші і ті, які не сильно фільтрують з тобою розмову. Може бути повага до тебе або навпаки, ну, типу, неповага. Розумієш? Усвідом, що ти доросла людина, і тобі ніхто зараз цього не каже. Чому ти зараз думаєш про те, що було двадцять років тому? Розумієш? Така штука. Ти маєш усвідомити, що ти цю ситуацію, чи якусь проблему, чи якусь фразу, ти пам'ятаєш це по причині того, що твій мозок, він до сих пір це тримає. Він до сих пір тримає інформацію, яка тобі робить оці спогади погані, так? Ти – це ти, твої думки і твій багаж, які залишилися в тебе в мозку, які робить цю проблему. Воно існує тільки в тебе. Люди, які тобі це сказали, вони взагалі могли, по-перше, сказати це в жарт, це раз. По-друге, абсолютно не придати цьому значенню. По-третє, ти маєш зрозуміти, що якщо ми говоримо про виховання і про спілкування попередніх поколінь, давайте згадаємо, що це таке. Це Радянський Союз, це виховання, де абсолютно не говорили про самоповагу та кордони, навіть до маленьких дітей, як правильно виховувати, як правильно інформацію подавати дівчатам, хлопчикам. Розумієте? В цьому була проблема. Люди не знали, як розмовляти. У людей не було таких ситуацій, коли вони реально вчилися правильно говорити. Так, був етикет, окей. Але ніхто в той час не вчив, Мамо, як говорити з маленькою дитиною, тому що навіть і не було такого. Та мама, бідна, вона, напевно, і не знала взагалі, боже, ця дитина взагалі згадає це чи ні. Бо всі говорять, ой, так вона не згадає, їй там всього там п'ять. Знову ж таки, згадає, окей? І якщо ти з тих, хто згадає, ось, будь ласка, пропрацюй це. Усвідом, що люди, які тобі це говорили, і ситуація, яка була тоді, вона відклалася в твоїй голові, але вона відклалася через твою призму. І ті люди, які сказали це в твій бік, вони навіть цього не пам'ятають. Але якщо ми говоримо про більш серйозні речі, аб'юз, є травми, є серйозні травми, я не заперечую, що їх не існує, і психолог – це може бути експерт, який обов'язково тобі в цьому допоможе. Це вже ти маєш судити по своєму стану. Слухай себе та вирішуй, наскільки ти можеш потягнути це сама, або тобі потрібна допомога. І наостанок, тема, яку би я хотіла підняти, це твої думки, це результат того, що тебе оточує. І дуже важливе місце на цих поличках займає якраз таки спілкування з людьми, з якими ти спілкуєшся, пересікаєшся, контент, який ти поглинаєш, те, що ти продукуєш, як ти говориш. Якщо в тебе спілкування з людьми, які тебе тянуть вниз, ти маєш завершувати це спілкування. Якщо в тебе є люди, які реально тебе тягнуть вниз, думки, з якими вже не співпадають, етапи, з якими вже пройдені, ситуації, з якими вже пропрацьовані, у вас вже ніби, ніби ти сама всередині себе відчуваєш, що вже той етап, він пройдений, що вже щось не те, ніби ти вже взяла з цих відносин, неважливо, це відносини дружби, спілкування, чи професійні, чи відносини чоловіка і жінки, етапи, коли вони починають в твоїй голові відіграватися як етапи вже пройдені, ти сама будеш розуміти, що час завершувати ці відносини, час переходити на інший етап. Ніби щось тебе вже починає рухати в наступний етап. Ніби тобі натякаючи на те, що слухай, це вже не те, що тобі потрібно, тобі треба рухатися далі. Подякуй за досвід, подякуй за спілкування, подякуй за те, що все було таким, яким воно було. Тому що кожна історія, яка в нашому житті пов'язана з різними людьми і етапами спілкування, це завжди досвід, і потрібно бути вдячною за те, що воно сталося в твоєму житті, тому що якщо би воно не сталося, ти би не була тут, ти би не стояла тут сама перед собою Ти би не почала думати про зміни, ти би не почала думати про новий етап свого життя. Тому якщо в твоєму житті зараз є такі етапи, є такі ситуації, будь ласка, задумайся. Задумайся над цим, тому що спілкування відіграє дуже важливу роль в самовстановленні та взагалі самосприйнятті і саморозумінні. Це твої думки. Дуже сильний вплив на твої думки. Це дуже сильний вплив на твою поведінку, на твій характер. Якщо ти вибираєш цих людей, які йдуть з тобою по життю, і тепер вони тебе не влаштовують, і тепер це якийсь інший етап, отже, ти взяла достатньо. Час рухатися в новий етап. Етап, він завжди йде. Етап новий, він завжди змушує закривати якісь сторінки. І якщо це те, що має відбутися, ти маєш сприйняти це. Ти маєш бути вдячною за це, прийняти і піти далі. І на цьому я би хотіла завершити сьогоднішній підкаст. Не забувай, ти в себе є, і в тебе обов'язково все вийде.